Переглядаючи фільм про маленького хобіта, мало хто з нас звернув увагу на основний посил всього фільму.
Ви обіцяєте, що я повернуся?
Ні. Я обіцяю, що змінишся.
Ця фраза є відправною точкою всього повіствування і, як не парадоксально, перегукується з роботами Фрідріха Ніцше. Так що ж краще – слідувати і бути в безпеці, чи шукати власний шлях і переживати рівну частку негативного досвіду? Заратустра сказав: «Тепер, учні мої, я піду сам, ви також ідіть і також самі. Так хочу я. Воістину раджу вам, ідіть від мене і позбудьтесь Заратустри, а ще краще, соромтеся його. Той, хто пізнає, повинен не тільки любити своїх ворогів, а й вміти ненавидіти друзів». Так чому мудрий Заратустра так жорстоко поставився до своїх учнів? І чому старий і мудрий чарівник вирішив відправити маленького і вразливого хобіта в лігво дракона? Уявіть собі, один учень витратив роки на пошук просвітлення. Він подорожував багатьма країнами, зустрів багато вчителів і проживав з різними групами аскетів. Пройшли роки, і він зрозумів, що так і не знайшов істини. Вирішивши, що його пошуки не дали результату, він зупинився і влаштувався працювати на невелике господарство. Господар був людиною простою і неговіркою, але зрідка він дозволяв собі короткі філософські суперечки з учнем. Спершу учень був відкритий до дискусії і піддавав сумніву більшість того, що говорив господар, адже був переконаний, що той такий ж, як і більшість філософів, з якими він вже зустрічався на своєму шляху. Однак з часом учень відчув безмежну мудрість і спокій в словах землероба. Він почав все більше погоджуватися з ним, і бажання просвітлення повернулося з новою силою. Так він пропрацював місяць, переймаючи мудрість господаря. Але землероб помітив, що учень припинив сперечатися і промовив: «Прийшов тобі час покинути мене». Покинути? Чому? Послухай, коли ти тільки прийшов, нам було чому вчитись один у одного. Ми зростали і мудрішали разом. Твій розум був допитливим, але зараз ти віриш всьому, що я кажу, і з допитливого перетворився в сліпого. Я не дозволю цьому трапитись ні з тобою, ні зі мною. Так для обох буде краще, якщо ти покинеш мене. Але я прийшов у пошуках істини і знайшов її у тобі. Чому ти виганяєш мене отак? Як ти можеш так вчинити? Давай покажу тобі дещо. От мапа. Що ти бачиш на ній? Ну, я бачу ферму, ріку неподалік і гори. Ні. Ти бачиш лише зображення ферми, ріки і гір, але не самі речі. А тепер скажи, чого ти можеш навчитися від мапи? Я можу навчитися, де ріка, де ферма, яка висота гір і де ростуть дерева.
Ні, ти не можеш. За кілька десятиліть ріка пересохне, гори посунуться, а на місці ферми може бути місто. Ти не можеш навчитися про саму ферму, тільки побачити зображення того, як вона виглядала в якийсь проміжок часу. Бачиш, пам'ять людини, вона як ця мапа. Вона може вловити тінь реальності, поділитися з тобою нею, але ніколи не передасть тобі саму суть. Людина може передати тобі спогади про істину, але ніколи не передасть тобі саму істину. Може розповісти тобі, де була ферма, але тобі доведеться самому прийти на це місце і пересвідчитись. Якщо тобі справді потрібна істина, тоді в тебе не може бути посередника. Якщо ж він є, ти слідуєш за ним, а не за правдою. Але що ж поганого в слідуванні за тобою? Якщо ти слідуєш за мною, ти живеш, як диктують мої спогади, живеш, як каже моя мапа, і ніколи не складеш власної. Що якщо моя мапа невірна? Тоді ти загубишся разом зі мною і не зможеш виправити мене, бо ніколи не мав власної мапи. А якщо ти не можеш виправити мене, то ми більше не в змозі допомогти один одному. Але якщо ти навчишся бачити самостійно, складеш власну мапу, тоді ми зможемо подорожувати разом, як друзі і рівні. Зможемо порівнювати власні мапи і бачити істину, як вона є. Заратустра каже своїм учням покинути його, бо вони все ще віруючі. Він же ж хоче, щоб вони були шукачами. Йому не потрібні послідовники, йому не потрібно, щоб люди вірили в його слова, він хоче, щоб вони ставили його під сумнів, задавали питання і формували свою версію істини. І коли ж вони дійдуть до схожих висновків, тільки тоді зможуть вони подорожувати далі разом, як рівні. Гендальф каже хобіту іти в подорож, бо як справжній, мудрий друг бачить в ньому спрагле бажання вийти на власну стежку. Він хоче направити його, як допитливого, на унікальний шлях, дати йому можливість пізнати істину за межами тихих лугів і затишних хатинок, усвідомити реальність з своєї точки зору, а не споживати чужі спогади з старих книжок і запилених мап. Він хоче, щоб Більбо написав свої. Послідовники вчаться слідувати чужим шляхом і так втрачають прямий зв'язок з реальністю, а решта людей втрачає неймовірну цінність, їх точку зору і можливість знайти нові істини. А ви складаєте власну мапу чи йдете вже прокладеним шляхом?